Слава крокує попереду Москаля. Геннадія Москаля, губернатора Луганщини, засватили в керманичі з Закарпатської області. Це вже підтвердив президент Порошенко і навіть підписав указ. До гостинного краю вина, бринзи та контрабанди прибув цілий владний десант. Президент у супроводі міністра внутрішніх справ. Hennadiy Moskal вже мав досвід роботи на Закарпатті у дев'яносто п'ятому — дев'яносто сьомому роках. Там він очолював місцеве ем ве ес, а на початку нульових вже був головою ОДА. Маємо на зв'язку Якова Носкова, він працює на Закарпатті. Якове, чи представили області нового керівника і чи кажуть, куди подінуть теперішнього?
Добрий вечір, студія. От буквально щойно завершилася церемонія представлення Геннадія Москаля у якості губернатора Закарпатської області. На цій церемонії були присутні президент України Петро Порошенко, голова Служби безпеки Василь Грицак, а також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Дуже довго говорив і дуже емоційно говорив президент України. Він повідомив, що ситуація на Закарпатті склалася насправді кричуща. Сказав про те, що наразі тут фіксується абсолютно тотальне зрощення криміналітету та правоохоронної системи, і порівняв ті події, які відбувались тут, зокрема у Мукачевому, з ножем, який втикають у спину української держави. Тим більше, що е, оці перестрілки, які тут відбувалися, і поранені люди, і людські жертви, все це відбувалося на тому тлі, що на Сході зараз е, виявляється дуже висока е, активізація бойовиків і проросійських сепаратистів. Тому, можливо, ці події також якимось чином пов'язані. Президент повідомив, що Hennadiy Moskal відтепер матиме найширше повноваження на посаді губернатора Закарпатської області. Тим часом повністю абсолютно змінено ланку правоохоронної системи на Закарпатті, змінено керівника ес бе у. Раніше його обіймав, раніше цю посаду обіймав Валерій Гелетей, колишній міністр оборони. Зараз на цю посаду призначено Олега Воєводина. І так само змінено керівника управління внутрішніх справ Закарпаття. Цю посаду відтепер обійматиме Сергій Князєв, який раніше працював у кримінальній міліції Донецького обласного У В С. Тим часом президент вже проанонсував, що буде так само змінено керівництво прикордонних постів, зокрема Мукачевського та Чопського, а також анонсував широкомасштабні перестановки на закарпатській митниці. Таким чином тут сподіваються швидко навести порядок. Ну і, як я вже казав, Геннадію Москалю даровані найширші повноваження. Студія.
Яків Носков про ситуацію на Закарпатті і кадрові зміни. Він завжди був майстром гострого слівця, говорив те, що думав, тому сприймався завжди колоритно.
І у Верховній Раді, і в головкомі Ем Ве Ес та Ес Бе У у Криму і на Сході, на Луганщині, де останнім часом очолював військово-цивільну адміністрацію. Hennadiy Moskal на останньому місці роботи запам'ятався спілкуванням із місцевими сепаратистами, блокадою окупованих територій та власноручною боротьбою з контрабандою. Контрабанда – єдине, що об'єднує два регіони на Сході і на Заході для Москаля, але йому треба буде змінити луганський гострий фразеологізм на знайому закарпатську файту.
Так а ну скажи мне, я в этой Тошковке, мне уже стыдно, что нельзя окна сюда поставить. То пи*** денег нет. Деньги есть, где окна?
Ніяк по-іншому, як міцним слівцем. Так уже колишній очільник Луганщини ставить на місце голову райадміністрації. Емоційна лайка москаля з поверненням у регіон більшість спочатку приголомшувала. Згодом за сім місяців головування до неї звикнуть всі місцеві.
Смотри, чтоб мы тебя сейчас не взяли. Да не закирячили.
Да не надо, не надо меня пугать.
Кончайте тут не заниматься.
Я...
Селище Попасна. Цей будинок щойно зруйнував снаряд. Очільник Луганщини оглядає наслідки обстрілів. Москаль завжди їздив перевіряти масштаби руйнувань. Ситуація типова. Місцевий чоловік звинувачує в усьому українську владу. Як її представнику дістається саме москалю.
Ну а что я стрелял?
Да я понимаю, что не я.
Ну так ты тоже.
Ну, у меня мать одна осталась, вот это, блин.
Ну и что ты на меня кричишь?
А на кого мне кричать?
Иди на них кричи.
На кого на них?
И кто референдум делал?
Мы все украинцы, на кого кричать? Сначала.
Слушай, ты меня на горло не бери.
Да я не Александр Анатольевич, пятьдесят один.
Тебе возьму. А ну иди на отсюда. Моржовый.
Такі сварки з місцевими стали типовими. Відеоролики заполонили соцмережі. Бо ж перше, за що взявся Hennadiy Moskal із приходом на посаду – виховувати місцеве проросійське населення.
По любви вас к партии регионов, вы это понимаете или не понимаете? Партия регионов подожгла Донбасс.
А це практичне заняття з англійської москаля з місцевими.
Розмова з ватницею, що приїхала в гості з Луганська. Тема «Як коротко сказати людині фразу «Вибачте, але я категорично не згоден із вашою світоглядною позицією щодо подій на Донбасі».
Свою поведінку москаль журналістам пояснює, просто мови іншої тут не розуміють.
Это на, називається нормальний донбаський базар. <laughs> Чомусь тут інтелігент, ознака слабкості, несприйняття. Значить, от тут розумію, так сказав. Все.
Закрити всі кордони, не пускати в так звану Л Н Р харчі. Саме на такій політиці наполягав очільник області.
Как вы здесь оказались? Ехали, ехали. Как ехали, если, блядь, я не могу проехать через пост? Расстрелять колеса. Вы отсюда уедете.
Или документы даете, или сейчас останетесь без колес.
Саме він улаштував повну блокаду окупованим районам. Потім сам натрапляв на десятки контрабандних фур. То з продуктами й котячим кормом, то і з пивом.
Хуй положил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют. Хотели референдума. Пусть э, это самое им и обеспечит.
Питання, пов'язані зі словом «контрабанда», вочевидь, знову постануть перед Москалем на новій посаді на Закарпатті. Його там уже знають і як очільника міліції, і області. Якщо тут, на Луганщині, з контрабандистами боровся, як каже, мовою Донбасу, то й на Заході за словом у кишеню навряд чи полізе. Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР, два плюс два.